Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Азербайджану Ільхам Алієв закликав Україну ніколи не погоджуватися на окупацію і підкреслив, що це його головна порада українців у зв'язку з російсько-українською війною. Така жорстка заява азербайджанського президента, можливо, найбільш серйозний сигнал на адресу Кремля за останні роки з боку офіційного Баку. Адже таким чином Ільхам Алієв чітко дає зрозуміти Путіну, що вважає Крим та інші українські території, на яких зараз знаходяться російські війська, окупованими територіями, і радить Україні боротися за повернення цих територій і за відновлення власної територіальної цілісності. Алієв також підкреслив, що Азербайджан готує документи для міжнародного позову проти Росії у зв'язку із збиттям азербайджанського пасажирського лайнеру. Раніше у інтерв'ю агенції Reuters азербайджанський президент відверто висловлював нерозуміння того, чому росіяни просто не зроблять того, що зробив би будь-який сусід. Наші прохання і вимоги є абсолютно природними: визнати цю катастрофу як провину, покарати тих, хто збив наш літак, виплатити компенсації сім'ям загиблим, постраждалих і авіакомпанії «Азал» за втрату літака, підкреслив президент Азербайджана, який висміяв російську версію щодо того, що до катастрофи азербайджанського пасажирського лайнера був причетний український дрон. Ідея про те, що це був український дрон, який нібито вразив літак, є абсолютно безглуздою. Було два напади на літак. Уявіть собі, український дрон прилітає, наводиться на азербайджанський літак, вражає його, падає, а потім знову атакує. Це історія для дитячого садочку, саркастично підкреслив президент Азербайджану у розмові із журналістами і нагадав, що Баку знають, що сталося. І таким чином вже сім місяців, як росіяни могли б дати чітку відповідь щодо причин цієї трагедії, але ніякої відповіді немає. Генеральний прокурор Азербайджану регулярно надсилає листи голові слідчого комітету Росії, але на всі ці листи приходить одна відповідь – розслідування триває. Це не призведе до того, що ми забудемо. Ми не забудемо, підкреслив Ільхам Алієв ситуацію, яка склалася у зв'язку з російською зухвалою реакцією на збиття азербайджанського пасажирського літака. І ще один сигнал. Алієв порівняв цю катастрофу із збиттям росіянами іншого пасажирського літака – малайзійського Боїнгу. У справі Боїнгу малайзійської компанії це зайняло більше десяти років. Ми готові чекати десять років, але справедливість повинна перемогти, підкреслив президент Азербайджану. Таким чином, ми бачимо відразу кілька досить жорстких заяв азербайджанського лідера на адресу Росії. Перша стосується того, що Азербайджан вважає російські спроби видати анексовані українські території за власні суб'єкти федерації абсолютно зухвалими і радить Україні боротися за повернення тих територій до тієї країни, до якої вони відносяться з точки зору міжнародного права. Друге, Азербайджан збирається подати міжнародний позов щодо збиття росіянами азербайджанського пасажирського лайнеру і не визнає російських інтерпретацій того, що відбулося у повітряному просторі Росії. Третє, Азербайджан вважає, що саме Росія знищила малайзійський пасажирський лайнер і вважає, що Баку має боротися за справедливість саме так, як це було зроблено після того злочину росіян в повітряному просторі над окупованим Донбасом. І, звісно, ми прекрасно розуміємо, що кожний з цих сигналів азербайджанського президента, кожна з його заяв не може сподобатися російському очільнику Путіну, тим більше на тлі ще одного гострого конфлікту між Москвою і Баку, пов'язаного із переслідуванням етнічних азербайджанців і громадян Російської Федерації азербайджанського походження, як і громадян самого Азербайджану, російськими силовими структурами. Це, як відомо, останніми тижнями також додало напруженості у стосунки між Росією і Азербайджаном. І тепер, звичайно, є досить важливим, як будуть відповідати у Кремлі на ці заяви президента Азербайджану, які констатують поглиблення провалля у азербайджансько-російських взаєминах і зменшення впливу Російської Федерації на пострадянському просторі і, зокрема, на Кавказі, тому що ми бачимо, що не тільки Азербайджан намагається вийти з якогось поля впливу Росії, але й сусідня з ним Вірменія теж намагається це зробити, і підписання мирної угоди між Азербайджаном і Вірменією, про близькість якого також сьогодні говорив президент Ільхам Алієв, ще більше зменшить роль Росії у цьому такому важливому з точки зору її геополітичних амбіцій регіоні.
Я впевнений, що у минулому Путін навіть розглядав би можливість нападу на Азербайджан чи диверсійно-терористичної роботи проти цієї країни, яку він і країною, як ми прекрасно розуміємо, не вважає, тому що для російського президента жодна колишня радянська республіка не є країною. Але сьогодні всі сили Російської Федерації пов'язані із війною проти України. У росіян буквально немає реальних можливостей для того, щоб проводити агресивні дії проти інших колишніх радянських республік. І також свідченням цього є те, що Росія ніяк не могла допомогти своїй маріонетці Башару Асаду, коли його терористичний режим був повалений сирійською опозицією. Можна також нагадати, що і на самому Кавказі російським так званим миротворцям довелося залишити регіон теж тому, що ніяких можливостей втручатися в ситуацію за допомогою російських військ у Путіна вже не було. Так що поки що російському президенту доведеться, ну хіба що обмежитися роботою своїх пропагандистів, які вже наступними годинами і днями будуть виступати з різними заявами і коментарями на адресу Ільхама Алієва та Азербайджану як такого. Але на якийсь серйозний конфлікт із Баку, тим більше, що ми розуміємо, що такий серйозний конфлікт може призвести і до серйозного конфлікту з Анкарою, із союзником Ільхама Алієва, президентом Реджепом Таїпом Ердоганом, Путін в тій ситуації, в якій він зараз знаходиться, просто не відважиться. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!